Такий ще є маленький Xiaomi Mi Play. Відбиточок пальця є. 2,5 тисячі ціна. Знизу такі косочки, ну не суттєві, в принципі. Мікророз'єм. Так, телефон непоганий стан має. Дуже маленький, зручний буде в користуванні. Хто любить невеликі смартфони, досить часто питають про телефон Mi Play. Android, версія Android 8.1, 64 ГБ пам'ять самого телефону і 4 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті тут йде зарядний шнурочок Type-C. Так, дозволити, камеру покажу. Доволі непогана камера. Ну, така, в принципі, непогана. Так, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.